Дорогі люди, не хвилюйтеся, я прийшов сюди, щоб побажати усім вам миру і добра. Закликати усіх людей, які вірять в Бога, молитися за Україну, просити Бога милості для нашого народу, щоб Бог змилився, простив, спас наш народ і зупинився це кровопролиття. Закликати людей, щоб читали Боже Слово і жили згідно тим, що там написано, і Бог буде благословляти. Я хочу сказати радісну звістку. Це те, що Бог, Творець неба і землі, який створив нас, який створив галактики і всю вселенну, Він любить нас. Він любить кожну особисту людину. Він послав свого Сина в цей світ, щоб спасти людей, щоб спасти від гріхів, тому що ми є всі грішні, тому що ми не можемо себе спасти, тому що прийде день суду Божого, і кожна людина буде відповідати за свої гріхи. Но якщо людина щиро покається і увірить в Ісуса Христа, Бог її простить і дарує вічне життя. Тільки завдяки жертві Ісуса Христа люди можуть бути прощені, оправдані і спасені. Тому що Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. І кожна людина може отримати вічне життя і прощення гріхів через щире покаяння і живу віру в Ісуса Христа. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, відверніться від своїх доріг, наверніться до Бога на сто вісімдесят градусів і вірите в Господа Ісуса Христа, прийміть Його любов і спасетеся. Час бо близько, Господь гряде, час обмежено. Дорогі люди, якщо в вашому житті будуть трудності, звертайтеся до Бога. Можливо, вам буде страшно, можливо, самотньо, можливо, будете сумувати. Звертайтеся до Ісуса. Він любить нас, Він може допомогти. Можливо, не буде що, у що зодягнутися, не буде що їсти. Звертайтеся до Бога, Бог може допомогти. Господь Ісус сказав: шукайте найперш Царства Небесного і правди Його, а все це вам додасться. Шукайте Бога, шукайте Царство Небесного, читайте Боже Слово, живіть згідно, як там написано, і Бог буде вас благословляти. Я все це говорю, тому що Бог спас також і мене. Бог мене спас від самогубства, звільнив від рабства гріха, від всяких залежностей, дав мені бажання жити, дав мені нову сім'ю. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах, тому що сам Бог обіцяє у своєму слові: дар Боже життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим. Хто має Сина Божого, має життя вічне. Хто вірить в Ісуса Христа, має вічне життя. Прийміть це, прийміть цей дар і на вдячність Богові робіть добро іншим людям. Дякую за увагу. Нехай вас благословить Господь. Отець Небесний, благослови всіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ, прости наш народ і спаси. Зупинися це кровопролиття. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Міцного вам здоров'я і нехай вас благословить і береже Господь.